У січні 2025 року в Україні виробництво безпілотників збільшилося у 10 разів порівняно із січнем 2024 року. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, уряд ухвалив рішення про виділення ще майже 8 мільярдів гривень на закупівлю дронів. Також прем'єр повідомив, що за 2023 та 2024 роки власне виробництво артилерії збільшилося втричі, бронетранспортерів у 5 разів, протитанкової зброї вдвічі, боєприпасів у 2,5 рази. Американські політики критикують заяви Дональда Трампа про війну в Україні. Лідер демократів у Сенаті США Чак Шумер каже, що звинувачення Трампа про те, що це нібито Україна почала війну, є огидними. Колишній віце-президент Трампа Майк Пенс звернувся до нього зі словами про те, що, цитую, «не Україна починала цю війну. Росія розпочала неспровоковане та жорстке вторгнення, забравши сотні тисяч життів». А конгресмен від республіканців Майк Лоурел написав, що Путін підлий диктатор і головоріз. Лоулер проти виборів під час війни, бо вважає, що Росія в них втрутиться і захоче поставити маріонеткового президента.